Результати реабілітації Сергія називають медичним чудом. Травми були несумісні з життям. Уражень зазнала таламічна зона головного мозку. Прогнозували, що хлопець не зможе самостійно дихати і рухатись. Сергій Олійник з багатодітної сім'ї, він народився з вадою серця, але пішов воювати добровольцем у двадцять другому році, як і його старший брат. Служив у десантних військах, потрапив під артилерійський обстріл під Мар'янкою, коли йшов на завдання.
Хлопців якось вони поранили і кинуло якось в одну сторону. Бе Те Ер поїхав в посадку, а Сергія кидануло через дорогу в поле. Він там чотири години пролежав, на жаль.
Вже рік за Сергія борються у Модричах.
Ми приїхали сюди на функціональному ліжку. Він взагалі нічого не міг. Нам сказали там в лікарні, що він не буде сам дихати і говорити він також не буде. Коли ми приїхали сюди, тут, оказується, оперують стенди ставлять такі, що він дихає ротом, носом і він може говорити.
Не утримував голову, дуже з важкістю виконував будь-які інструкції, реагував агресією. Стосовно рухів були тільки легкі скорочення в лівій нозі. Сергій самостійно сидить, самостійно встає, ходить з допомогою однієї особи, самостійно може з положення лежачи перейти в положення сидячи. Ну і найбільше це, напевно, покращення його когнітивного стану, тому що він зараз реагує і розуміє повністю все, що відбувається навколо нього.
Так як ми нічого не говорили, ну, взагалі звуків не було, то тепер у нас звуки появляються і появляються слова. Просити щось, я не знаю, чи я маю право. Звісно, я би хотіла, щоб моїй дитині допомогли. Я би дуже...